Ось уже наша команда вечеряє. Повикидали знов коробки. Ну, в нас вже є коробки. Я сьогодні купила коробки. Хай викидають. Воно їм піде на пользу, ті, що викидають. Правда, котики? Як можна в таких котиків голодних взяти і викинути? Даже воду викинули, з водою миски. Ну куди воно годиться? Що це за люди? Правда, собаки? Ще й голубам трошки, ще собачка ходить домашня. Вона нікого не чіпає. Так, голуби бояться ці, ці вже повечеряли.